Гачок бажано тримати як кулькову ручку. Тоді ваша кисть вільно рухається. Якщо тримати гачок як спиці, тоді буде рухатися ціле плече, що може призвести до ниючих болей. Проте вибір, як тримати, за вами. Навчимося робити повітряну петлю. Заводимо гачок під пряжу, прокручуємо. Захоплюємо пряжу та, тримаючи за утворену петлю, протягуємо пряжу крізь повітряну. Мені подобається міцно затягувати повітряну петлю і не враховувати її в число петель на схемі. Як бачите, в одній петлі не всі нитки пряжі були захоплені. Це не вважається серйозною помилкою при створенні витвору, проте краще такого уникати. Якщо ваша пряжа не високоворсиста, то ви можете легко її розплести назад. Навчимося робити магічне коло. Пряжею до себе обмотуємо два пальці. Заводимо гачок під першу нитку, витягуємо другу та прокручуємо. Вільний кінець пряжі протягуємо у новостворену петлю. Затягуємо. Утворилося магічне коло. Коли плетемо в ньому, завжди заходимо під дві нитки кола, витягуємо пряжу та лишаємо на гачку. Робимо новий накид та просовуємо крізь дві петлі на гачку. Повторимо ще декілька разів. Спершу елемент може виходити затясним або навпаки дуже хливким, але з практикою ви знайдете комфортну позицію пальців та силу затягування. Плетемо байдуже скільки петель, поки наш хвостик магічного кола дозволяє робити це вільно.
Потім хапаємо його та затягуємо. Можна навіть ось так нещадно. Щоб затягнути коло, ми не заходимо в першу петлю, а завжди її пропускаємо. І заходимо під дві нитки другої петлі від початку. Цього разу пряжу протягуємо наскрізь, не лишаючи першочергово на гачку. Будуємо одну петлю вгору, щоб перейти на новий раунд схеми, або просто закріпити наше коло та відрізати нитку. Ось таке сонечко у нас вийшло. Спробуємо розплести. Відрізаємо тоненькі нитки, що немов заплутане волосся перешкоджають нам шлях. Їх видно, коли розплітаєте. От і все. Щасти!
Також поговоримо про гачки. Раджу купувати ці чотири розміри: два і нуль, два і п'ять, три і нуль, три і п'ять. Великою мірою, яким розміром виконувати елемент, не має значення. Бажано, щоб ціла квітка була виконана одним і тим же розміром. Тому в своїх відео я в принципі не зазначаю, який розмір обираю, адже ви мусите підібрати собі комфортний розмір. Якщо обирати розмір два і нуль, відповідно, квітка буде на сантиметр меншою у діаметрі. Якщо ж обирати три і п'ять, відповідно квітка буде більша. Для початківців бажано взяти більший розмір гачка, наприклад, три і нуль або три і п'ять. Якщо ж ви хочете пройти тернистою дорогою навчання, можете взяти два і нуль, але раджу, коли ним користуєтеся, не затискати міцно петлі, тому що з кожним новим раундом вам буде все складніше просунутися у простір під петлею. Якщо ж брати більший гачок, петлі самі собою виходять достатньої широти, аби проходити в них на новому раунді. Щасти!